Пане Романе, давайте поговоримо про Донеччину. Ну і почнемо для початку з Часового Яру. Яка ситуація наразі там і наскільки великі сили сконцентрував ворог для атаки на це місто?
Сконцентрував великі сили, ситуація продовжує бути складною, тому що ворог не полишає спроб пролізати, намагається закріплятися в районі самого вже каналу, не мікрорайону Канал, як люблять плутати, а саме каналу. Вони намагаються там просуватися, його перелізти, щоб продовжити просування вглиб міста, але наші військові намагаються тримати це все під вогневим контролем, наносять ураження по будь-якому пересуванню ворога. Ворог е- застосовує різну тактику, різну кількість сил, тобто це можуть бути невеликі групи осіб, це можуть бути навіть по одному, по двоє, як вони пролазять, але лізуть. І, звичайно, що все це супроводжується вогневою підтримкою у вигляді вогню з техніки або артилерії чи авіації. Тобто ворог продовжує знищувати місто, населений пункт Часів Яр, мікрорайон Канал вони просто з лиця землі стерли і продовжують це робити з іншою частиною міста. Тому це дуже ускладнює роботу для наших сил оборони, але вони продовжують триматися і стримувати цей натиск, який здійснює противник.
Пане Романе, стосовно наших бійців, які вийшли з оточення, з так званого котловану, так їм зробили. Ви можете розказати більш детальніше, наскільки це е, важко було зробити вже з точки зору відходу? Ну і сімдесят днів вони протрималися. Як?
Е, да, це можна було побачити у нас пост був на каналі, і в цілому про це почали говорити. Звичайно, що в таких умовах е, перебувати складно. Це, це одна з тієї, скажімо так, частинок публічної, е, яка перебуває на війні, тому що таких випадків, не саме саме таких, а от подібних, тобто складних, їх дуже багато. І це можна подивитися безпосередньо, почитати про те, як це все розповідається, щоб я там не повторювався багато разів. Але ми бачимо, що ворог не зупиняється, тобто вони використовують можливості, де можна просунутися, особливо в цих руїнах, які ми бачимо там в районі мікрорайону Канал, в інших населених пунктах. То вони пробують ще лізти з Калинівки, в сторону Калинівки, туди до каналу, насичують ліс. В ліс, в лісі це важка місцевість і там важко вести бої. Тому зараз от якраз ведуться спроби, щоб наносити враження по ворогу, там, де він лізе, і не давати йому закріплятися, насичуватися, відповідно, щоб перелізти цей канал.
Е, Пане Романе, стосовно, якщо про конкретно це ще е, героїчний період в сімдесят діб, це дуже насправді багато. Хлопці трималися за рахунок того, що діставали дронами, їм доставляли і Б К, і провізію. Це новий якийсь, е, ну, і ще один е, виток цієї війни.
Я не просто так сказав, що є подібні випадки. Ми можемо згадати Кринки. Там абсолютно подібна ситуація була, коли логістика велася з дронів, коли хлопцям Б К, воду, їжу доставляли саме через ці процеси. Тому, тому і зазначив, що це такий один з публічних моментів, про які от сказали, про які розказали, і стало відомо, є поряд інших випадків подібних важких.
Пане Романе, давайте ще по... Давайте поговоримо ще про ситуацію на фронтах. Те, що наші тримають і Кліщіївку, і Андріївку для просування в Часовому Ярі, це якось впливає на ситуацію?
Будь-що, будь-яка позиція, яка утримується, звичайно, що впливає на ситуацію, тому що це, це стримання ворога, це його знищення, це не дати ворогу відкрити ще якийсь шлях прориву, де буде використовуватися ще більше там підрозділів резерву. Звичайно, що там Кліщіївка, в районі Кліщіївка є висоти, які важливі, і ворог намагається їх повністю окупувати, але у них не виходить. Вони намагаються повернути населені пункти, але знову ж таки без цих висот та ж сама Кліщіївка з обох сторін висоти, вона складно буде утримуватися, і тому вони шукають будь-які способи, щоб там просунутися. Андріївка, Андріївка, підрозділи, які там стоять, безпосередньо дев'яносто третя бригада, вони тримають свої позиції, вони е, знищують ворога. Інтенсивність там наступів дуже цікава, тому що ворог іноді застосовує техніку, іноді просто лізе невеликими групами осіб, навіть по два, по одній особі. Мав можливість в цьому переконатися, тому складна ситуація, але от наші бійці тримаються все під вогневим контролем за допомогою дронів, артилерії е, і не дають ворогу просунутися і зайняти населені пункти.
Пане Романе, стосовно ситуації біля Нью-Йорка, наскільки критично вона розвивається для наших оборонців там? Чи стабілізація?
Критично, критично. В районі Нью-Йорку і Юріївки критично, тому що ворог збільшує свою інтенсивність наступів, тобто вони застосовують все більше і більше сил, вони їх підтягують туди. І так само застосовується велика кількість обстрілів, вони рівняють абсолютно все з землею. Ось буквально хвилин десять назад у нас вийшов пост, як е, ворог рівняє з землею всю торецьку агломерацію. Він дуже інтенсивно почав робити обстріли, здійснювати обстріли, е, як по приватних секторах, так і по багатоповерхівках. Якщо говорити район Нью-Йорка, ну, ми всі знаємо, яка ситуація там складається. Бачили ті пости від підрозділів Т Р О. Зі свого боку ми теж дуже багато наслухалися, але це все не публічна інформація. І якщо так надалі буде продовжуватися, зокрема від командування сорок першої бригади. Це все буде погіршуватися, і ворог буде мати просування, а наші бійці будуть старатися. Якщо говорити про район Північна, Дружба, Південне, то там ворог за допомогою посилення інтенсивності обстрілів мав ті просування останні, і вони так само підсилюють це все піхотою, яка без перестану лізе. І бійці там дев'яносто п'ятої бригади, зокрема, показували кадри ураження, дуже багато ураження там в будинках, як вони ховаються, артилерією, еф пі ві-дронами. То там ситуація теж важка, але більш контрольована, ніж в районі Нью-Йорка і Юр'ївки. Там підрозділи намагаються робити все можливе, щоб стримувати ворога, наносити ураження і не дати погіршитися ситуації, хоча вона теж там дуже складна.
Тобто на Торецькому, де шуми оці вже, на жаль, захоплені, там важко, і Нью-Йорк, так? Тобто вони якісь...
Абсолютно. Абсолютно, тому що вони використовують цю можливість, перше, по-перше,
Маємо проблеми зі зв'язком, сподіваємося, зараз ми його відновимо, тому що, друзі, хочеться дізнатися більше. Звичайно, проект Deepstate дуже уважно слідкує за ситуацією на фронтах і спілкується з нашими оборонцями. І, ну, якби веде літопис такий графічний цієї нашої повномасштабної війни, але ж, звичайно, вона триває з чотирнадцятого року, не забуваємо про це. Ну і справді, за словами пана Романа Погорілого, ситуація на сході саме нашої держави важка. Наші намагаються оборонці стримувати ворога, але він тисне. Ну і е, розуміємо, що з'явилася, наче кажуть, більша кількість снарядів, але чомусь е, ну, не зупиняється ворога, мабуть, у них виходить їхніми цими малими піхотними групами робити постійний тиск, вони не шкодують свій, свій е, власне, особовий склад і лізуть, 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 ну а наші працюють. Ну і давайте більш конкретніше розкажу вам про ту ситуацію, яку ми вже з паном Романом обговорили. Бійці двісті двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону та двісті двадцять третього батальйону морської піхоти вийшли з сімдесятиденного оточення на напрямку Часового Яру. Про це повідомили у двісті двадцять п'ятій бригаді. Понад два місяці тривала операція з пробиття логістичного шляху до хлопців, що опинилися в оточенні. Поки намагалися звільнити шлях, бійці тримали кругову оборону цілодобово, відбиваючи атаки окупантів. Єдиний шлях постачання – це були дрони, якими їм доставляли боєкомплект, їжу, воду. Попри поранення та постійний тиск з боку ворога, бійці втримали позицію і при першій можливості були виведені на ротацію. В батальйоні повідомили, що військовослужбовці перебувають на відновленні у лікарні.
Там м'ясні штурми, вони майже не закінчувались. Тільки там тільки полягло там їх чоловік п'ятнадцять-десять, ну, ще й лежать тіла, вже по тим тілам бігуть наступні, наступні, і ну, тоді оборону було держати дуже важко. Ну, інколи у хлопців на позиції закінчувалась Б К, тому що ну, настільки інтенсивні бої йшли, що, що стрілкові бої, що наші мінометні, ну, не затихали.
Повертається до нашої розмови Роман Погорілий, співзасновник проєкту мапи бойових дій Deepstate. Пане Романе, не так багато часу лишилося, але давайте вже поговоримо. Стосовно просування ворога, очікувана чешська ініціатива, все ж таки ми виробляємо снаряди, союзники щось зробили, а ситуація, ну, м'яко кажучи, кращою не стала. На ваше бачення, чому?
Тому що снаряди – це не панацея, це, звичайно, підсилення по знищенню ворогу, і їх завжди буде мало, тому що навіть в тій кількості, яка нам дається, їх необхідно більше. Але ворога, на жаль, ще більше. Піхота пре просто в тьма тьмущій кількості, без перестану. Постійні обстріли, звичайно, що співвідношення кількісних особового складу, вона дуже різниця. Відповідно, ворог, не жалкуючи свої сили, не жалкуючи свої ресурси, людей, вони просто сунуть. І за рахунок цього, за рахунок цієї кількості вони мають просування, тому ситуація в цілому через, в основному через це і складна.
Пане Романе, зараз е, за океаном знову заговорили про еф шістнадцять. Звичайно, е, українці думають, що це буде чудо-зброя і все зміниться ситуація на полі бою. На ваше бачення, це хоч на щось вплине чи ні?
Звичайно, що це вплине, але саме вплине. Це теж не панацея. еф шістнадцять не виграють війну і, звичайно, що тут інші причини і інші обставини, в яких вони будуть працювати. Тому тут великих надій покладати не можна. Більше, більше результату принесе, коли кожен в суспільстві буде долучатися до якоїсь допомоги, до війни, до процесу, до всіх процесів допомоги для наших бійців. І це набагато більший результат і набагато більший вплив, саме який буде впливати на війну, на лінію бойового зіткнення, тому що навіть еф пі ві-дрони, вони теж відіграють величезну роль. За допомогою нього, них знищують техніку, знищують піхоту, і коли люди просто, навіть якщо будуть збирати еф пі ві-дрони і надавати бійцям, це буде величезне підсилення, набагато більше, ніж еф шістнадцять.
Угу. Ну і е, хочеться ще вас розпитати наостанок уже про Очеретине, про всі ті села, куди сунуть е, наші вороги, Воздвиженка, Новоселівка перша і так далі. Яка ситуація ще й в цьому районі? Бо вона ж так чи інакше пов'язана з Нью-Йорком, так і з е, Торецьком.
Складний район, район Авдіївки, оці всі населені пункти по відтинку, там Архангельське, Новоолександрівка, Євгеніївка, вже прогрес, тому що з Очеретиного вони до прогресу долізають. Новоселівка перша, Карлівка, це все дуже важкі і насичені динамічні, динамічними боями райони. Там ворог, це, мабуть, найгарячіший відтинок на всій лінії фронту. Зараз там ворог сконцентрував велику кількість своїх сил, відповідно здійснює постійний тиск на позиції наших бійців. Якщо говорити про найкритичніше в цьому районі, звичайно, навіть візуально можна побачити, що це Новоолександрівка, тому що за нею вже Новоздвиженка і, відповідно, траса, де прокладається дуже важливий логістичний шлях між великими містами Покровськ, Мирноград, Костянтинівка. Тому ворог вже шукає і буде шукати якісь слабкі місця, можливості для просування. Це все супроводжується підтримкою з неба, тобто авіація, артилерія працює дуже інтенсивно. Якщо говорити про якісь основні там населені пункти, де ведуться бої, окрім Новоолександрівки, це Євгеніївка, де ворог мав просування і, по суті, зайняв цей населений пункт і пробує просуватися далі. Це Новоселівка перша, яку вони тиснуть з усіх сторін, і там бійці перебувають під шаленим таким напором ворога. Карлівка, де вони теж пробують просуватися, тому можна вже з цього зробити висновок, що ситуація залишається дуже складною.
Пане Романе, це все виключно через, е, я не знаю, як це назвати, е, наполегливість ворога, чи і у нас є проблеми, власне, з висновками від помилок минулих і так далі?
Проблеми є всюди, про них можна говорити багато, але дійсно один з основних таких чинників – це те, яке я зазначав раніше, ворог дуже напористо лізе, використовуючи велику кількість ресурсів. Тобто в той час, коли ми бережемо людей, порівнюючи з ними, ми намагаємося цінувати життя бійців, для нас це пріоритет, для них це абсолютно не значить нічого. Коли в тебе є дуже багато людей і ти, і тобі на ним чхати, на них чхати, як вони це роблять, вони будуть їх використовувати по максимуму, м'ясом, не м'ясом, але пускати в бій. Тому, звичайно, що під таким натиском, де треба багато ресурсів, сил, витримки, це можна зрозуміти.
Почули вас, пане Романе. Дуже вдячні вам за відповіді, за те, що розказали, яка ситуація на ключових напрямках фронту. Роман Погорілий, співзасновник е, проєкту мапи бойових дій Deepstate, доєднався до нашого ефіру.